Всім привіт! У нас сьогодні з вами буде така тема подаруночки від Всесвіту. Так, давайте ми зробимо зараз цю сигніфікацію. Хто це? Так, для кого це? Для людини, яка не завжди вміє приймати швидкі рішення. Для людини, яка вміє терпіти, вміє чекати, вміє йти, досягати. Що у вас сьогодні в житті відбувається? В житті у вас відбувається якась ситуація, де вам доводиться приймати багато рішень. Можливо, якась чи ситуація, чи робота, да, де вам доводиться бути відповідальними, де вам доводиться бути в русі, багато думати, постійно щось обмірковувати, щось підраховувати. Так, добре. А ви як людина, ваша характеристика? Угу. Ну, людина, яка вважає себе достойною, цінною, людина, яка, ну, розуміє взагалі, що відбувається, вміє брати відповідальність. Да, ну все, бачите, все. Я думаю, ви зрозуміли. Так, які ж подаруночки від Всесвіту? Угу. Найосновніше, ваш внутрішній стан буде наповнюватись. У вас буде покращення настрою, у вас покращення буде енергії, наповнення. А ви зможете приймати більш рішучі дії, ви зможете <clears throat> приймати рішення, ви станете сміливішими, активнішими. Це чудовий подарунок, бо якщо у вас такий характер буде зміцнюватись, да, то це ж взагалі чудово. <clears throat> Потім, перекладаючи на тему стосунків, тут якась доволі непогана пара складеться. По любові, да, для вільних це нове знайомство, серйозний такий мужчина йде в ваше життя, дівчата. Чоловік теж зробив, ну, не те, щоб вибір, ну, теж у чоловіка якісь налагоджування стосунків з якоюсь такою активною жінкою, веселою. Якась вона для вас, знаєте, як екзотична, якась, можливо, може бути. Угу. Які ще у нас подаруночки від долі?
Угу. Зміниться, скажімо так, ваше відношення до життя. Зміниться ваш погляд на ситуацію, на людину, на життя. Ви завжди якось дивились на це життя з позиції складної роботи, труда, навантаження. Десь щось вам було дуже важко, десь там метод. Зараз у вас це буде змінюватись на таку легку позицію. Ви зараз захочете більше свободи, більше ясності. Вам зараз самостійно захочеться бути більш відвертими, більш чесними, більш відкритими. Ви зараз почнете сприймати себе з позиції: ну да, я такий, чи я така, ну я така. Ну, не подобається, не спілкуйтесь там, чи не то, да? От зараз у вас така повна інтеграція з себе буде. Щось незрозуміле, що у вас було, те, над чим ви працювали, почне зараз прояснюватись, ви по-новому все зрозумієте, побачите. Коротше, все відкриється вам. Ті нечесності, які, можливо, якісь були по відношенню до вас, вони стануть зрозумілими для вас. Так, зараз вам будуть більше. Зараз вам будуть приходити в голову бачення, як будувати, ну, стосунки в плані і кар'єри, колег, з оточенням, з любими людьми, з якими ви в стосунках. Да? Ви зараз зрозумієте, що ось оця така позиція бачення життя з важкої сторони, да? Ви коли там щось намагаєтесь робити, ой, це важко, ой, це довго. А ви почніть собі говорити, та це легко, я зараз швидко це зроблю. І все, і у вас так буде це змінюватись в більш таку позицію, як вам пояснити, в більш позицію прийняття легкості, в позицію стабільності. Ви зараз зможете робити такі рухи, які будуть вести вас до вашої стабільності, а не проти вашої стабільності, як це було раніше. Давно ви над чимось бідкаєтесь, давно ви щось робите, і вже, може, хтось попрощався, відпустив в минуле. Я не знаю, це людина чи діло. 20-й старший аркан.
Ви інтуїтивно відчуваєте, що необхідно вже пора, необхідно відпустити людей, які або є в вашому житті, або були спогади за цих людей. Ви зрозумієте, що все, ви хочете йти далі. Ви більше не хочете триматися за спогади, за людину, за відносини. Ви зараз почнете бачити, що саме ви будете відпускати з вашого життя. Да, таким чином ви проявите любов до себе як до людини, хто б мене не слухав. Довгий час ви не могли зробити якийсь вибір і прийняти якесь рішення. Тому що раніше ви не бачили жодного виходу, а зараз ви куди не подивитесь, так будете бачити, як вирішити ту чи інше питання, пробудувати той чи інший план. Ви зараз будете бачити, як і налагодити стосунки, і будете бачити. Раніше ви бачили, знаєте, як там, навіть кар'єра, можливо, ваша, да, там, або стосунки з колегами. Ви якось раніше взагалі не бачили ніякого розвитку, а зараз ви куди б не подивились, ви будете думати і бачити вихід, думаєте, да ладно, в цій ситуації я міг там, чи могла так-то, так-то, так-то вчинити, а в цій так-то, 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 все, рухаюсь. І ви почнете рухатись. Угу. Чудово. І ви почнете рухатись, ви почнете змінювати самостійно своє життя. А куди ви будете рухатись? <laughs> Ви зараз будете рухатись в соціум, вам зараз буде цікаво себе проявляти. Вам буде зараз цікава реакція людей на вас. Ви вийдете з свого якогось заточення, і вам зараз буде цікаво, реально, як на мене, на нову, на нового реагують люди. Да, ви зараз якось будете більше спілкуватися з людьми. Зараз ви будете спілкуватися з людьми з позиції, ну, такої, скажімо, інтуїтивності. Ви десь всередині будете відчувати і знати, як взаємодіяти з цією чи іншою людиною. Ось, але ви повинні пам'ятати, що ви повинні бути справедливою, дорослою людиною, не з позиції, як раніше, образ, якихось там осуджень і тому подібне. Зараз вам треба дивитися з позиції любові. Ну, така людина, а я така. Ну, людина так вміє, а я так. Людина причинила мені біль. Ну, не тому, що я поганий чи погана, а тому, що це така людина. Розумієте? І ви будете більш легше моделювати і будувати стосунки з оточенням.
У когось піде налагоджування якихось відносин, стосунків в приватному плані. У когось подаруночком долі буде те, що хтось із дівчат або із хлопців теж, можливо, вступить в шлюбні стосунки, да? Можливо, у когось весілля назначене, і ось воно вже скоро у вас має відбутися. Все дуже добре пройде. Не хвилюйтесь, бо бачу, що хтось тут хвилюється, як все пройде. Все чудово пройде. Ви будете просто, ну, на висоті. Все пройде дуже класно. Все класно пройде. Побачите, вам дуже все сподобається. Ви зря переживаєте за те. Да, ви так щось, вам здається, що ви не справитесь, що нічого не вийде. Дівчата, все вийде. І хлопці, я не знаю, хто там про що думає, але я бачу тут шлюбні стосунки. Ну, в плані, чому шлюбні? Тому що 11-й тут вийшов. І ми вже про це говорили. У когось і так, у когось просто ви зустрінете людину для серйозних стосунків. Та я не знаю, як там шлюб, не шлюб, то вже кожне діло і приватна справа кожного. У когось будуть мрії збуватись, про які ви з дитинства мріяли, або мрія одна якась. Я не знаю, про що ви. Так, і дуже швидко. Ага, для когось подаруночком буде те, що ви зможете закрити всі питання, розбити своє старе. Примиритися з минулим. Ви зможете. Хтось. Можливо, я не знаю, що тут. Можливо, все, що я кажу, стосується лише однієї людини. Або ви чуєте це і думаєте, блін, а у мене і то, і то, і то. Приймайте. Якщо це про вас, то приймайте. Може, в когось одне тільки щось збудеться, в когось, може, два, в когось три. Розумієте? Це вже таке діло. Ну, ви залишитесь задоволені. В когось фінансовий прибуток. Можливо, якісь були проблеми з фінансами, зараз почне все налагоджуватись. Ну що, подаруночки від Всесвіту, я вважаю, чудові. Чекайте і любові, і самі любіть, наповнюйтесь, надихайтесь, все у вас буде добре. Я бажаю вам успіху, злагоди і миру, і любові. Ні про що не журіться, все буде добре, як би вам того не хотіли. А ви зараз думаєте інакше, бо вам здається важко. Вам здається, що ви не вмієте моделювати і будувати своє життя. Ви, головне, почніть, а потім ви зрозумієте, вмієте чи ні. Всім добра!